Привіт! Привіт, любі, дорогі мої повітряні знаки зодіаку. Близнюки, Терези і Водолії. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 12 лютого по 18 лютого 2024 року. І так, подивимося, які ж підказки простір приготував для вас на цей тиждень, близнюки. Почнемо з близнюків. Для вас, дорогенькі близнюки, цей таро прогноз, підказки від Всесвіту на цей тиждень. І це карта пліток, якісь плітки за ваші, не всі задоволені <laughs> тим, що ви. І карта така обмеження. Це також карта про те, що, можливо, ви самі собі надумали якихось страхів. Це коли ви самі себе обмежуєте, можливо, ви розумієте, що треба йти, щось робити, але як воно станеться, що воно буде, як воно буде, ви самі себе накручуєте, самі собі не дозволяєте щось. Зараз подивимося, хочу витягнути ще одну карту для вас, про що це ваші страхи. І це про те, що, можливо, у вас взагалі не мало би бути страхів, це про свято, про те, що треба виходити, спілкуватися з друзями, не сидіти, це про самотність, ви самі себе заточили, вас і кличуть кудись, але ви такі: ні, не піду, не маю настрою, сижу, нікуди не піду, буду сидіти вдома. Не сидіть вдома, дивіться, друзі вас кличуть, ідіть, відкривайтеся, святкуйте, тому що це карта, коли збираються друзі, святкують, радіють життю. Так що не зависайте в своїх страхах, не сидіть вдома, виходьте до друзів, до подруг, святкуйте, якщо це на роботі, вас теж кличуть кудись, ідіть в компанію, проявляйтесь і радійте життю. Так, ще одна карта. Та, бачите, це рух вперед, це колесниця. Це дуже хороша карта, дуже її люблю, тому що це просування вперед. І це така кармічна карта, це карта старшого двора, карта, яка вказує вам на те, що вам треба рухатися вперед, брати життя в свої руки, вибирати свою ціль і рухатися до цієї цілі. І у вас є підтримка, є друзі. Видно, що це така і святкування, і колаборація, троє людей, які мають що відсвяткувати. І колесниця говорить про подорож також, що ви кудись збираєтеся, можливо, вам і страшно, ви думаєте, можливо, ви їдете за кордон і думаєте, як там буде, або ви зібралися, у вас є якась нова робота, і вам страшно, який там буде колектив, як мене приймуть. Ну, це карта руху вперед, подорожі, фізичної подорожі, можливо, І пам'ятайте, що тут крила ангела. Подивіться, за вами ангел, Всесвіт на вашій стороні. Ангели вам будуть допомагати, все у вас получиться, все буде добре, тому що тут людина бере життя в свої руки, їде, і ангели допомагають йому. І так, ще одна карта для вас, дорогенькі. Що ще вам підготовили? І знову рух. Колесниця знову, дивіться, у вас, близнюки, дві колесниці. Це дійсно рух, це переїзд. Можливо, ви переїжджаєте з одної квартири на іншу. Це також карта, коли ви, можливо, ще... <laughs> Це так рідкісно, коли аж дві колесниці, і ми бачимо, що це також карта новин, карта просування, можливо, у вас є якась ідея, і ви отак на початку в своїх страхах ще варитеся, але у вас є підтримка, друзі кажуть, рухайся вперед, всі вас чи колектив, можливо, вас підвищать на посаді, ви підвищитеся по посаді, чи у вас якийсь проект, і це вам треба йти вперед, рухатися, і ваш проект буде процвітати. Але це, пам'ятайте, що це рух, це дорога, це шлях, який потребує часу і терпіння. Якщо це ваша тема, якщо це ваша тема про переїзд за кордон, це буде вдалий переїзд, вам все вдасться, тому що аж дві одинакові карти. Карта руху вперед. Рухайтеся вперед, Всесвіт на вашій стороні. Вас підтримає життя, у вас є підтримка, у вас є всі можливості, не зависайте, рухайтеся вперед. І вас все вдається, ви під захистом Всесвіту. Ангели вас бережуть. І такий у вас тиждень, близнюки, аж дух перехоплює. Чудовий тиждень. І так, Терези, дорогенькі Терези, ця карта для вас. Що чекає вас цього тижня? Які підказки Всесвіт приготовив для вас? Терези, перша карта для вас. І це робота. Терези, у вас роботи, хлопот полон рот. Так, і ви звалили на себе кучу всього. І <clears throat> ця карта говорить про те, що треба відпочити. <laughs> Якщо ви набрали стільки роботи, можливо, і на роботі хтось пішов у відпустку, і колега вас просить, поможи, і ви така добра, і ви не можете відмовити, і набрали на себе купу проєктів і ті ще просять, або якщо ви в салоні манікюру працюєте, і мені ще зроби, і мені, ой, і ви не відказуєте і працюєте навіть по суботах і неділях, не даєте собі відпочити. Ця карта говорить: відпочиньте. Відпочити треба, тому що вигорите, вигорите і людина вже не витримує. Ця карта також такого балансу. Це добре, що є багато роботи, це радісно, це приємно, що ви така потрібна людина, але пам'ятайте, що треба відпочивати, щоб не вигоріти, щоб бути корисною на всі 100% завжди потрібен баланс, робота і відпочинок. І ще одна карта для вас. ТЕРЕЗИ, карта туз чаш, це карта щастя, це карта успіху, удачі, процвітання, це карта всього нового, це карта любові, коли у ваше життя входить любов, тому що це карта починання. Є великий шанс зустріти своє кохання, піти на побачення, так що побачення вам гарантовані. І це також карта романтики, любові, коли ви щасливі, наповнені, це дім повна чаша, емоції на високих вібраціях, коли ви дуже-дуже щасливі. Все у вас вдається, все у вас є. Це чудова карта. І ще одна карта. Любов. <laughs> Дивіться. Дивіться, це карта двійка чаш. Це також про кохання. <laughs> І це, можливо, буде не один партнер, а два. Вам прийдеться вибирати. Якщо ви хлопець, можливо, ви <laughs> писали двом дівчатам, і зараз дві дівчини погодяться піти з вами на побачення, і ви будете вибирати, яку ж вибрати, з якою піти. Не запутайтеся. І дівчата, жінки також. <laughs> Можливо, будуть два варіанти, якщо не три. <laughs> І це також дуже хороша карта у відносинах, стабільних відносинах, коли ви вже пара, коли ви сімейна пара, це карта, коли ваші відносини в гармонії, ви щасливі зі своїм партнером. Зробіть собі такі приємні хвилини романтики. Ваші стосунки, ця карта підказує, потребують такої романтики, коли вам треба побути удвох. Попросіть маму чи подругу, чи найміть няню, щоб посиділи з дітьми, якщо ви молода пара, і побудьте хоч день-два наодинці один з одним. Це також карта хороша в бізнесі, але я бачу, що у вас тут більше про те, що про кохання. <laughs> Але карта в бізнесі, якщо не ваша тема, наприклад, кохання, ця карта підказує, що дуже хороша колаборація, коли людям легко знайти спільну мову, коли все чітко, ясно. Це карта підписання договорів, це карта, коли ви підписуєте договір, контракт, і все у вас легко, все чітко, все зрозуміло і легко домовитися з людьми, і умови вам підходять, і співбесіди, все проходить чітко, зрозуміло і легко, коли ви розумієте і вас розуміють з півслова. І ще одна карта для вас. Ви на такому взлеті, ви на таких хороших емоціях, і тут ще така карта, що, можливо, хтось за вашою спиною буде говорити такі плітки, не всі будуть згідні з вашим успіхом, не всі будуть радіти вашому щастю, але люди є люди, і хтось тримає за ніж за спиною і буде говорити якісь нехороші про вас плітки розносити. Але ми розуміємо, що життя є життя, <laughs> коли ви попереду, завжди ззаді йдуть якісь розмови, переговори, <laughs> якісь недосказання. От такий тиждень у вас, Терези, буде. А зараз, водолії, дорогенькі, ваш розклад на цей тиждень, які підказки Всесвіт приготував для вас, дорогі водолії. І це перша карта, карта мечів, дев'ятка мечів. І це, можливо, про те, що людина чимось дуже така засмучена, можна сказати, і прив'язана. Ми бачимо, що людина – це також карта обмежень. Людина в закритому просторі такому, прив'язана на цепі, це якась прив'язка, це якась, можливо, якісь відносини, які ви зачіплені за ці відносини, але вони вам не приносять ніякого задоволення. І ви не знаєте, як цього позбутися. Це така залежність. Залежність і від відносин, і бачимо тут келих, можливо, якісь залежності, яких ви хочете позбутися. Позбувайтеся сміло. І це також карта обмежень, коли ви самі себе обмежуєте, щось собі не дозволяєте.
Ну, і ця карта може ще означати, що обмеження – це таке, можливо, що вас трошечки як вкладе в ліжко. Ви можете прихворіти. Ця карта може бути просто, що якесь недомагання, обмеження, що ви не можете вийти з хати, бо у вас насморк, чи трошечки якась простуда, і вам просто треба відсидітися, відлежати, побути вдома і набратися сил. Так, і ще одна карта, інша колода для вас. І це карта чаш. Ну, ми бачимо, що це король чаш, і це про те, що, можливо, ви звернетеся до такого фахівця, якщо це лікар, можливо, це лікарня, вам треба буде прийти, ви чуєте недомагання, вам треба буде прийти, здати аналізи і звернутися до такого фахівця, до лікаря, до людини, яка вас вислухає, дасть слушну пораду і скаже, от ви здали аналізи, все добре, день-два вдома, і усе у вас буде гаразд, ви цілком здорові. Так, і наступна карта для вас. Що ще, які підказки? Так що ви не зволікайте, не затягуйте, звертайтеся по допомогу, по пораду. Карта п'ятірка пентаклей. Це також трошки про фінансову кризу, коли вам на щось буде трохи не ставати грошей, або, можливо, це ще про те, що треба дуже добре відслідковувати фінанси. Ну, куди ви тратите, що ви вкладаєте, який прихід, який розхід, і вам треба буде оцей баланс в ваших фінансах, контроль, контролювати фінанси свої і такі джерела поступлення. І це також карта, коли ви щось задумали, але вам на щось не стає. Тобто треба трошки почекати, не спішити, щоб не... Це карта також пересторога, коли не варто брати кредити, не варто йти на такий неоправданий ризик, коли бракує грошей, але ви хочете щось таке, і ця карта однозначно не беріть зараз кредити, перечекайте, хай трошечки гроші накопичаться, підзбирати, щоб не робити фінансові дири, не робити таких спонтанних рішень, трошки зачекати, стриматися, бути стриманими у витратах своїх. І ще одна карта для вас, і це карта спокуси. Так, однозначно, це карта спокуси. Це гроші, але гроші будуть. І буде спокуса ці гроші зразу витратити. І от якраз ця карта, карта такої фінансової кризи, що будьте обережні. Якщо якась поступила пропозиція в щось вкладати гроші, таке ризиковане, в чому ви не впевнені, краще зачекати, тому що диявол – це карта обману, карта, коли вам хочуть щось нав'язати. Так що будьте обережні, водолії, з фінансами своїми цього тижня. А я бажаю вам від себе чудового тижня, успіхів, здійснення ваших мрій, здоров'я вам, любові. Люблю вас, обіймаю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде приємно і до нових зустрічей.